Не платіть податки. Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про оподаткування приватних земель. Земельні ділянки, які перебувають у власності громадян України, мають певні особливості з точки зору оподаткування. По-перше, вони оподатковуються земельним податком. Але з цього загального правила є чимало виключень. Є багато пільг, тобто випадків, коли особа звільняється від сплати такого податку. Зокрема, якщо вона передасть земельну ділянку в оренду платнику єдиного податку четвертої групи. Але крім земельного податку, є ще так зване мінімальне податкове зобов'язання. На сьогодні воно приблизно в чотири рази більше за земельний податок, а з наступного року воно буде більше в п'ять разів. І це дуже сильно навантажує власників земельних ділянок. І нарешті третя особливість. Не потрібно подавати ніяких податкових декларацій. Для громадян України обов'язок розрахунку земельного податку, мінімального податкового зобов'язання покладений на податкові органи. Вони надсилають вам податкове повідомлення рішення, вам його треба отримати і після е, отримання в місячний строк оплатити оце податкове зобов'язання. Але не поспішайте. Справа в тому, що дуже часто зустрічаються помилки в цих розрахунках. І коли я закликав не платити податки, я, звісно, мав на увазі не пропозицію порушувати закон. Навпаки, я пропоную чітко дотримуватися закону і не платити зайвих податків. В чому ж тут проблема? Ну, по-перше, дуже часто на місцях ми маємо ситуацію, коли чиновники чи органів місцевого самоврядування, чи податкових органів закликають громадян самостійно прийти чи в сільраду, чи в податкову для того, щоб розрахувати потрібний до сплати податок. Не ходіть, у вас немає такого обов'язку. Це обов'язок податківців все розрахувати і прислати вам. А ваш обов'язок сплатити наступає тільки тоді, коли ви отримали податкове повідомлення рішення. Друга проблема. Коли ви отримуєте податкове повідомлення рішення, в якому не враховані наявні у вас пільги. Проблема третя. Коли пропонують, оце свіжий приклад буквально цього тижня, за одну і ту ж саму ділянку сплатити двічі. Тобто надсилається два податкових повідомлення рішення. Можливо, це зустрічається не часто, а от те, що точно зустрічається часто, теж пов'язано з подвійним оподаткуванням. Коли мінімальне податкове зобов'язання пропонують заплатити власнику земельної ділянки, який передав цю ділянку в оренду.
Нюанс в тому, що в цьому випадку власник взагалі не повинен платити. Мінімальне податкове зобов'язання має сплачувати орендодавець. І от у мене особисто складається таке враження, що податківці часто це роблять навмисно. А раптом людина заплатить і у нас будуть там перевиконання плану надходжень до бюджету. Що з цим, з цим усім робити? Е, насправді не складно. Треба просто оскаржити податкове повідомлення рішення. І якщо у вас виникають сумніви в тому, що вам нарахували зайві податки, будь ласка, звертайтеся до нас, ми допоможемо не платити зайвого. Залишайте коментарі під цим відео або звертайтесь за нашою контактною інформацією.